Всім привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися про шахраїв, які є в WOT, щоб ви, напевно, на це не ловились, бо, можливо, хтось колись, можливо, і ловився, і не раз ловилися, знаємо таких людей. А саме про шахраї, які присилають вам повідомлення, там так і так, чувак, перейди по цьому посиланню і там щось те і те зробиш. І чому я на це звернув увагу? Тому що за останні 2 дня мені прийшло більше 10 таких повідомлень. Ну це жесть просто. Ну раніше бували там один, непонятно коли, а це прям капець за 2 дня скільки прислали. Що я маю на увазі? Дивіться, сучки, не якийсь нік, якийсь пан прислав мені повідомлення, що так і так, чувак, там твій реплей, зайди подивися по такому посиланнячку. І коли ви його копіюєте, вставляєте, заходите, то що вам кажуть? До побачення, твій аккаунт. Що з таким робити? Банально, просто закрити і не відкривати, просто додати в чорний список, щоб вам більше з цього нікнейма ніхто не присилав. Або ж зробіть скрін і зайдіть в ЦПК і напишіть туди. І вони таких чуваків банять за отакі всякі справи, банять. Я раніше що робив? Я раніше просто чорний список або просто закривав і типу до побачення. А це прям за ці дні так надоїло, що я вже просто собі накатав повідомлення там в блокнотик стандартне. Тільки прийшло, робимо скрін, копіюю нік, вставляю в ЦПК, відправляю, і вони з ними розбираються. Тому що, ну реально, трошечки піднадоїла ця штука. Чому вирішив з вами цим поділитися, щоб, не дай Бог, ніхто не перейшов по цьому посиланню, тому що там бувають різні, що ага, ти ось очитерив, подивись, зараз ми закинемо, типа, реплейчик твій, і ти зараз попадешся на своїх читах. І в цьому щось таке подібне, або ти класно зіграв бій, ось твій реплейчик, зайди, подивись. Не ведіться на це, друзі. Навіть якщо ваш знайомий скидає, ви краще в нього перепитайте за це посилання. Це твоє, це точно ти скинув, якось у нього уточни. Якщо він каже так, потім можеш переходити. Бо по-іншому можете попрощатися своїм аккаунтом. Така коротка інформація, можливо, хтось цього не знав, тепер знатимете, що з цим робити і краще по цьому не переходити. А хто знав, то підтримайте мене, напишіть щось в коментарях, кому щось приходило таке, хто що з цим робить. Обов'язково вподобаєчку, порекомендуйте цей відосик. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.